Павло Зібров підписав контракт з відомим футбольним клубом.
Пане Зібров, як вам контракт?
Ой, нащо вам це? Краще давайте про контракт Vodafone розкажу. Гігабайтів більше, хвилин більше. Платите пізніше. І лише двісті гривень при перенесенні номеру до Vodafone. Ось що справді вигідно.
Разом ми зможемо. Vodafone.
Кого гребе, скільки Комфі років? Головне – розпродаж ніби сто сімдесят п'ять. Ще й оплата до двадцяти п'яти частин.
Це вже діло.
Знято. А ми тут саме Оріджинал знімаємо. Серіали власного виробництва для Kyivstar Т В. Комедійні, true crime і багато іншого. Ой.
А коли прем'єра?
Вже цієї осені дивись Kyivstar Т Б Originals.
У день народження робимо святковий кусь цінам. Фокстрот тридцять плюс один, а тобі до сімдесяти відсотків знижки. Плюс один кусь на техніку, яку ти так хочеш. З двадцять восьмого серпня по сімнадцяте вересня.
Реклама показує, як правильно проводити літо, але правильно це коли по-твоєму. Активно, ліниво чи дивно? Бо літо має не виглядати, а смакувати ідеально. Смакуй літо з Пепсі.